Хто забезпечить Івано-Франківськ маршрутками? Для участі у новому конкурсі пасажирських перевезень зголосилися вісім підприємств, які подали двадцять три пропозиції. Конкурсна комісія відкрила конверти з документами, у яких вказано дані про фірму і ті транспортні засоби, якими вона володіє. Згідно з новими правилами, встановленими у місті, перевізники мають виконати низку умов.
Оновлення рухомого складу, крупногабаритні автобуси, які будуть їздити по п'яти маршрутах. Це на протязі року інвестиційні договори, форма для цих євро, не менше євро три автобуси. Ну, багато умов ми різних, і ті умови видно з нашого конкурсу.
Особливих зауважень під час відкриття конвертів у перевізників не було. Кажуть, конкурс відкритий, а умови не такі вже й обтяжливі. Мовляв, великогабаритні автобуси і транспорт, пристосований для людей з обмеженими можливостями – це європейська практика, яку можливо запровадити і в Івано-Франківську.
Інших умов немає, розумієте? Тобто йде оновлення рухомого складу, його завжди потрібно оновлювати. Є перевізники, які його оновлюють і вкладають дані в кошти. В цілому світі рухомий склад оновлюється що п'ять років. В нас в Україні одним автобусом хочуть двадцять років працювати і не вкладати гроші.
Тепер документи, подані перевізниками, ретельно перевірять, а вже двадцятого жовтня відкриють самі лоти. Тоді ж стане відомо, хто на який маршрут претендує. І лише після цього конкурсна комісія обере переможців. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.